За мною гониться дрон. Вот, я раз за дерево запрятався. Він пролетів. Потім обратно возвращається, обратно за мною. Я запрятався. Ну що зробиш, не будеш все время так убігати від них. Єдине нам це було. Автобуси ходили до останнього, і ми їздили в розкуплялися куди нам треба. Все время взрывы вот эти, бабаха. Страшное дело, что творилось. Две большие дырки. заграждение, это все разрушено. У нас еще один мост есть, железнодорожный, там, где по поезда ходят. Люди ходят по нем тоже. Потому что там ни воды, ни газа, ни света, ничего нет. Ни троллейбуса, ни автобуса, ничего. То, туда добраться не как. Только пешком. Спеціальна була та саме евакуація. Нас садили на автобуси, на маршрутки і вивозів. Вивозили сюди. Поставили нам і машинку, і т і сушілку поставили. І мікроволну. Ми і купалися нормально. І душ у нас є. І нам продлили на півгода нам про тут. О тут ми живемо. Нас чотири человека поселили, По радіо взял он своє вдома. Там хоч музику послухаєш. Ми не хотіли виїжджати до останньої. Даже Навіть всі свої, свою одежу я не збирала. Якщо все це закінчиться именно, ну, закінчиться типа, війна, щоб ми знову туди поселилися і там жили.